Добрий день, любі мої учні! Сьогодні ми з вами працюємо з темою розкладання на множники різниці квадратів двох виразів. Тема нова, але формула нам уже відома. Дивіться, у тотожності різниця двох виразів множимо на суму двох виразів дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Поміняємо місцями ліву і праву частини. Матимемо нову формулу скороченого множення, яка називається формула різниці квадратів двох виразів. Як ми її з вами будемо читати? Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, формула нам знайома, будемо зараз з нею працювати. Перше завдання, яке будемо виконувати разом зі мною, номер п'ятсот двадцять шість. Розкладіть на множники. Починаємо. тридцять шість а квадрат відняти b квадрат. Отже, що ми тут бачимо? Давайте пригадаємо, зараз перше розпишемо більш, більш детально. Це у нас шість а в квадраті мінус b в квадраті. Отже, розкладаємо на дві дужки. В першій дужці різниця цих виразів шість а відняти b. В другій дужці сума цих виразів шість а додати b. Друге завдання. А мінус, да? Мінус а квадрат плюс b квадрат. Переставимо місцями, не змінюючи, не змінюючи знаки. Плюс b квадрат, b квадрат на першому місці і мінус а в квадраті. Отже, що це в нас буде? B мінус а множимо на b плюс а. Наступне, третє. сорок дев'ять ікс квадрат віднімаємо шістдесят чотири. Що таке сорок дев'ять ікс квадрат? Це сім ікс в квадраті. Отже, перший вираз сім ікс, а другий вираз вісім, да? Тому що вісім в квадраті дасть нам шістдесят чотири. Отже, що у нас буде? сім ікс віднімаємо вісім, множимо на сім ікс додати вісім. Наступне, четверте. дев'ять ем квадрат віднімаємо шістнадцять ен квадрат. Перший вираз у нас який? три ем, і це все в квадраті, да? Дасть нам дев'ять ем квадрат. Отже, три ем, віднімаємо другий вираз чотири ен, да? Тому що чотири ен в квадраті дасть нам шістнадцять ен квадрат. Отже, і тут буде їх сума три ем плюс чотири ен. Спробуйте далі зробити самостійно. Наступне завдання номер п'ятсот двадцять вісім. Обчисліть, застосовуючи формулу різниці квадратів. Отже, починаємо. Перше.
Запишемо зараз умову, віднімаємо п'ятдесят сім в квадраті. Що це в нас буде? В першій дужці різниця виразів, в другій дужці сума виразів. Так, різниця десять, сума сім плюс сім – чотирнадцять, шість плюс шість – дванадцять, да? сто двадцять чотири. Отже, ми отримаємо тисячу двісті сорок. Подивіться, як швидко ми обчислили такий приклад. Другий. сорок три в квадраті відняти п'ятдесят три в квадраті. Різниця виразів сорок три відняти п'ятдесят три. Множимо на суму цих виразів. сорок три додати п'ятдесят три. В першій дужці мінус десять, в другій дужці дев'яносто шість, да? три плюс три – шість. Перемножили. Мінус дев'ятсот шістдесят. Третє завдання. сто дванадцять в квадраті віднімаємо вісімдесят вісім в квадраті. В першій дужці різниця виразів, в другій дужці сума виразів. Так, віднімаємо, да, сто дванадцять віднімаємо вісім, буде сто чотири. І віднімаємо вісімдесят, буде двадцять чотири. сто дванадцять додаємо вісімдесят вісім. Що це в нас буде? двісті, да? двісті. двадцять чотири множимо на два – сорок вісім і дописали два нулі. чотири тисячі вісімсот. Четверте завдання. двадцять одна ціла п'ять десятих в квадраті відняти двадцять одну цілу чотири десятих в квадраті. В першій дужці різниця двох виразів. Та формула у нас квадрат, різниця, різниця квадратів. Да? В другій дужці сума цих двох виразів. Так, що це в нас буде? Знаходимо різницю нуль цілих одна десята. Знаходимо суму. Так, дев'ять і сорок два, да? сорок дві цілих дев'ять десятих. сорок дві цілих дев'ять десятих множимо на нуль цілих одну десяту. Що це в нас буде? чотири цілих двадцять дев'ять сотих. Ну і давайте виконаємо шосте, да? Шосте завдання, п'яте пропустимо, воно нічим не відрізняється від попередніх. А тут пригадаємо дроби. Віднімаємо чотири цілих одну третю в квадраті. Отже, в першій дужці різниця виразів, в другій дужці сума цих виразів.
І давайте пригадаємо, що тут у нас буде. Дивіться. дві третіх віднімаємо одну третю, це буде одна третя. п'ять мінус чотири – це буде одна ціла одна третя. Будемо множити на. Тепер додаємо п'ять плюс чотири – дев'ять. Тепер додаємо дробові частиночки. дві третіх плюс одна третя – це буде десять. Ну, це буде одиничка, да? дві третіх плюс одна третя – це буде одиничка. Ну, раз вже записали, запишемо ось так, плюс один. Це буде у нас десять, да? Отже, у нас буде одна ціла одна третя, множимо на десять. Що таке одна ціла одна третя? Перетворимо на неправильний дріб. три множимо на один. три. І плюс одиничка чотири. Отже, це буде чотири третіх множимо на десять. Це буде у нас сорок третіх або тринадцять цілих одна третя. Да? Перевіряємо. три множимо на тринадцять, це буде тридцять дев'ять, і плюс один – сорок. Отже, це буде тринадцять цілих одна третя. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Наступне завдання номер п'ятсот тридцять один. Будемо зараз розв'язувати рівняння. Перше рівняння х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. Що таке шістнадцять? Це чотири в квадраті. Да? Отже, ми маємо х квадрат мінус чотири в квадраті дорівнює нулю. Розкладаємо на множники. Це буде х мінус чотири, множимо на х плюс чотири дорівнює нулю. Пригадуємо, добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Який саме ми не знаємо, тому ми прирівнюємо до нуля кожен з множників. Перший множник – це перша дужка дорівнює нулю, і другий множник – друга дужка дорівнює нулю. Розв'яжемо перше рівняння х, перенесли мінус чотири, буде плюс чотири, чотири. Х дорівнює, перенесли чотири, буде мінус чотири. Отже, наше рівняння має два розв'язки х один і х два, чотири і мінус чотири. Друге. одна дев'ята мінус х в квадраті дорівнює нулю. Що таке одна дев'ята? Це одна третя в квадраті. Отже, що це у нас буде? одна третя віднімаємо х, множимо на одну третю, додати х. І все це дорівнює нулю. Знову ж таки, да, першу дужку прирівняли до нуля, другу дужку прирівняли до нуля. Що це в нас буде? Х дорівнює одна третя і х дорівнює мінус одна третя. х один і х два. Отже, як бачите, завдання не складні, розв'язуються дуже просто, да, формула нам знайома. Просто тепер ми поміняли місцями праву і ліву частину. Будь ласка, вивчіть, як читається формула, і виконайте номер п'ятсот тридцять два. Знайдіть корені рівняння. Працюйте! Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!